Щорічно у день Преображення Господнього мешканці Шерстянки відзначають свято мікрорайону. Концерти проходять тут кожного року, та цього разу у парку Єдності вмістилися, здається, чи не усі розваги. З самого ранку дітлахи розважалися на традиційних арт-канікулах. За конкурси, проявлену ініціативу та знання з рук першого заступника міського голови отримали солодкі подарунки та дипломи.
Воно проходить за підтримки народного депутата Валерія Дубіля, і паралельно ми зробили свято для діточок. Провели тут арт-канікули, ви бачите, скільки тут багато діточок. І я з задоволенням приїхав, вручив їм дипломи, а також цукерки.
Та в міській раді кажуть, влаштувати таке свято не було важко, оскільки відносно невеликий мікрорайон налічує більше 20 різноманітних дитячих гуртків. До цього переліку можна додати й творчі студії та численні спортивні секції.
Діти приходять, створюються нові колективи, нові напрямки роботи. Крім тих, які працюють, отримують звання колективи, які є. У нас в цьому році хор «Діти війни» отримав звання народний. У нас зараз декілька народних і зразкових колективів у палаці.
Ольга живе на Шерстянці з народження. Каже, тут кожен другий мешканець бере участь у культурному житті. Сама займається більше 11 років у зразковому танцювальному колективі. Каже, чутки про кримінальний характер району сьогодні не актуальні, оскільки за останні роки культурна діяльність стала невід'ємною для мешканців.
Ничего криминального <laughs> нету. У нас много цирковых студий, фаер-шоу есть, танцевальные коллективы также. Ну, то есть район развивается культурно, а криминального, ну, ничего нету. Дети смотрят, узнают, интересуются и идут тоже танцевать и развиваются.
Окрім концертної програми, у парку розмістився чималий ярмарок з виробів ручної роботи. Деякі створювалися буквально на очах у покупців.
Сначала делаем такой холмик, а потом чашу. Смотрите, такая уже ямочка появляется. И углубляем ее почти до самого дна.
До самого вечора у парку Єдності лунали українські народні пісні та дивували танцювальні шоу. Тих, хто зголоднів, пригощали юшкою та шашликами. Найменші із задоволенням куштували морозиво. А як звечоріло, святкову програму завершили танцями вогню.